Чуррос – це не тільки класний іспанський десерт, а ще й новинка у світі фастфуду та стрітфуду. А з якісною технікою це стане ще й прибутковим бізнесом. Давайте трішки характеристик. Цей девайс призначений для видавлювання тіста. У нас є спеціальні насадки трьох різних розмірів. Тісто видавлюється за допомогою ручки, і також у нас є тут дві швидкості, які можна регулювати. Це все залежить від вашої роботи. Якщо ви робите повільніше, ми використовуємо першу швидкість. Якщо плануєте робити в темпі вальсу, тоді нам потрібна друга швидкість. Чуррос – це не тільки про смак, а ще й про вигоду, оскільки вам потрібно всього два інструменти – це шприц та фритюрниця, в якій ви будете, власне, смажити наші чуррос. А зараз менше слів, більше діла. Давайте протестуємо це все у роботі. Ось такий результат у нас получився менше ніж за півгодини роботи. Апарат для чуррос Beketal – це ідеальне рішення для твого бізнесу.